Усім хай! З вами Dori. Сьогодні ми задаємо питання популярним українським роблоксерам, друга частина. Сьогодні я буду задавати питання nerry_official.
Усім привіт!
Перше питання: скільки тобі років, як тебе звати?
Мені 10 років та мене звати Ліля.
Друге питання: який твій улюблений блогер?
Мій улюблений блогер — це Міжган.
Третє питання: чому назва nerry_official, а не якась друга назва?
Ім'я Нерії придумала не я, а моя найкраща подруга Некі. Вона сама це придумала. Мені сподобалось, то я просто замінила дві букви К на R та додала Official, тому що я бачила це у багатьох блогерів, та мені дуже сподобалось.
Четверте питання: скільки коштує твій скін, чому він червоного кольору, а не іншого кольору?
Скін коштує 524 робакса та червоний, тому що це мій улюблений колір і я його <laughs> люблю вже більше 3 років.
П'яте питання: з якого ти міста?
Я з міста Хмельницького.
Шосте питання: в якому додатку ти монтуєш свої відео?
Я монтую в Моваві на комп'ютері, а шаблони використовую в CapCut. Всім пока!
Як ви зрозуміли, це останнє питання. Дякую nerry_official за такі чудові відповіді на мої питання. Всім пока, не забувайте підписуватись на мій канал.